Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні хочу показати вам, як я готую цвітну капусту в найсмачнішому клярі. Для цього нам потрібно цвітна капуста, 2-3 яйця, майонез, сметана, борошно, сіль та оцет. Оцет ми додаємо для того, щоб капуста не потемніла, коли вона буде варитися. Так що беремо гарний настрій і поїхали готувати. Почнемо розбирати нашу капустку на ось такі суцвіття. Якщо суцвіття величенькі, ось, наприклад, як оце, можна його потім буде перерізати, як ми його вже відваримо. Бачите, на отакі ми розбираємо суцвіття. Диви, ще й мисочка буде замала, а може і якраз, бо в мене ж глаз алмаз, як ви знаєте вже. О, дивіться. Ну, отак. Отак. Капусту я буду відправляти уже в кип'ячу воду, тому що вона була внутрі соковитою, а не так, щоб в холодну, потім вона вариться, то тоді вона буде як тряпка. Тільки кидати в кип'ячу вже воду. Так, вода у нас закипіла, додаємо трошки солі. Ого. Ого. І я додаю буквально трошечки, трошечки, трошечки оцту. Якщо там якась букашечка, таракашечка, щоб воно вилізло. І щоб капустка була біленькою. Ось для чого нам потрібен оцет. Так, бачите, порізала я не дрібно, а такими величенькими кусочками, лучше потім уже перерізати. І вариться вона хвилин 5. Тому що якщо перевариться, буде біда. То вже буде не капуста, а Бог зна що. Так що отак от.
Так, наче зварилася наша капустка. Отак ножичком, ось бачите? Хоп. О, дивіться, готово. Готово, все, більше не треба. Виключаємо і зливаємо воду. Дивіться, яка получилась капустка. Самий раз. Саме те, що треба. І переварена погано, і недоварена погано. Поки наша капустка охолоджується, ми будемо готувати наш кляр. Так, вбиваємо 3 яйця. Так, столову ложку майонезу, можна трошки більше. І столову ложку ой-ой-ой, сметани. Так, сіль і спеції за смаком. Капустки в мене багатенько, так що я взяла трошки більше майонезу і сметанки. Так. Хто перчик ложе, а я ложу свою любиму паприку. Копчену сушену мелену. Так, і давайте ми отак взбиваємо. Вам видно? Добре, добре розколочуємо. Так, і додаю сюди 4 ложки борошна. Раз, два, три, чотири. І перемішуємо, щоб кляр був однорідний.
Дивіться, який класний виходить. Яйця були домашні. Дивіться, який чудовий кляр. А який буде смачний. Так, добавимо ще сольки. Дивіться. Так. І треба, щоб кляр постояв хоч хвилинок 10, щоб розчинилася мука, вся розійшлася в ньому. Це, повторюю, кляр універсальний. І для овочей, і для риби. Попробуйте, будете мене згадувати. Дуже гарний кляр. Капустка готова, кляр настоявся, готовий. Тепер будемо смажити капусту. Що я роблю далі? Я роблю пакет. Беру пакет. Так, і сиплю в нього трошки муки. Отак. Буквально трошки. Так. І висипаю нашу капустку до цього пакету. Ще, мабуть, трошки потрібно. Отак. Отак беремо. І отак, щоб капустка вся обвалялася у борошні. Можна, звичайно, це на тарілці робити, але ж я знаю точно, що кухня після цього буде <laughs> чистою. Бо як в тарілці, то біда. Насиплю і на плитку. Так. Запалюємо нашу сковорідочку. Наливаємо олійки.
Хто взагалі на олії, багато лє олії смажені, я не люблю, щоб було багато олії. І зараз будемо нашу капустку окунати в кляр. Так, олія повинна бути гарячою. Дивіться, що ми робимо. Отак. І викладаємо. Якщо не буде хватати кляру, треба долити трошки-трошки молочка, тим самим розбавляючи кляр. І тоді вистачить. Ой, яка краса. Так. Так. І так. Думаю, що кляру вистачить. А ні, то розбавлю. Перевертаємо нашу капустку. Обережно. О, дивіться, яка получається у нас краса. Одна порція капустки у нас уже є. Готовлю наступну. Таки розбавила я трохи молоком, бо бачу, не хватить кляра. Все ж таки капустка була величенька.
Так. І тут ще <clears throat> залишилось небагато, але ж буду готувати все, щоб нічого не залишалося. Так, цей пакетик ми все викинули, він нас виручив. Так, добре в клярі. Купаємо, купаємо капустку. Так. От так. Ось вже і готова наша капусточка в клярі. Дивіться, вона і соковита, і не пересмажена, не горіла. А головне, що зовсім-зовсім немає жиру в ній. Ви все бачили, думаю, вам сподобалось. І ви будете готувати по моєму рецепту. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока!